Привіт, привіт, любі дорогі риби! Це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні, які енергії пануватимуть. А, дорогесенькі, хочу вас попросити, ставте лайки цьому відео, мені буде дуже-дуже приємно. І також підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також хочу запросити вас на свою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною, де можете задавати мені запитання. Я в історіях завжди розказую багато цікавої інформації. І також раз в місяць ми робимо розіграші, можна виграти безкоштовний таро-розклад індивідуальний від мене. Запрошую вас на свою інстаграм-сторінку. Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Так що переходьте, тисніть на посилання, підписуйтеся на сторінку і ласкаво прошу вас в наше товариство. І так, перша карта для вас. Карта четвірка. Четвірка чаш. А щось тут людина, ви будете чимось трошки незадоволені, щось, що вам пропонуватимуть, буде вам не підходити. І тут також, можливо, ви попадете в якусь таку ситуацію, кудись вас запросять, чи ви прийдете, вам не сподобається щось, ви не захочете залишатися і вирішите, що краще піти геть. І також ще може бути тут енергія проігратися так, що ви, можливо, вже виснажені, і навіть якщо вам щось пропонують, і ви вже не маєте просто сили це приймати. Ви як перенасичені і виснажені, перенасичені якби от інформацією, і ви вже не бачите таких можливостей, тому що вам уже забагато і у вас немає енергії на це все. Тому людина трошки тут така сумна на картині і не хоче приймати вже нічого. Щось, що вам уже надоїло у вашому житті, щось, що ви вже не дуже хочете сприймати. Це може бути і в стосунках, і на роботі, що вам уже якби цього всього забагато, і це вас уже не наповнює. Якби дійсно надоїло. <laughs> Може бути така ситуація. Ага, ще хотіла сказати вам, дорогесенькі, задавайте запитання. От зараз кожен подумайте про свою ситуацію, задайте запитання. І по ходу розкладу, я буду розкладати карти, ви отримаєте відповідь на своє запитання.
Так, наступна карта, і це карта нічної жриці, це карта такого майбутнього, коли людина дивиться в майбутнє. Трошки вони такі золоте таро, і воно виблискує дуже. Карта майбутнього, карта, яка завжди говорить так. Любій ідеї, яка у вас є, ця карта говорить так. Це дуже така хороша карта в золотому таро, яка дуже рідко випадає, і вона є не в усіх картах. Це карта наповнення і якесь здійснення якоїсь мрії. Це як і переїзд в іншу країну, це як, от, власне, іде інформація здійснення мрії. Це коли так, коли відповідь завжди так. Можливо, не можна сказати, що доля дає якийсь шанс, і це ваш шанс, а важливо його так побачити, відстежити, як тут тримає свічку людина і висвітлює щось, висвітлюється щось у вашому житті, щось висвітлиться в вашому житті, і, можливо, якась прийде ідея, чи щось буде дуже кардинально змінюватися в вашому житті, або ви захочете змінити щось кардинально, тому що тут як карта, що вже така людина сумна, немає настрою, все сіро, і тут приходить якийсь шанс, якась інформація, щось вам буде даватися, але це треба буде самому все робити. Шанс буде, але треба мати буде енергію за цей шанс вхопитися і уже самому продумувати шляхи його виконання. Так, далі у нас король. Король <clears throat> мечів, людина, яка от проявиться в вашому житті у вересні, така людина, як сказав, як відрізав. Можливо, щось буде залежати від цієї людини, ви будете до нього звертатися, до такої людини. І тут знову ж таке, щось піде не по плану, башня, руйнування якихось планів, але це може бути краще для вас. Можливо, хтось від чогось відмовиться. Це може проігратися як таке просто банально, що ви з кимось про щось домовилися, і хтось не прийшов на зустріч, і навіть вас не попередили. Може бути так. Або ви, може, щось планували одно, там, можливо, треба було зібрати документи, бо що іде така, тут цей король, може бути зв'язано з тим з королем, що він, ця людина, може, ви щось собі склали, були якісь, мали своє бачення, свій план, і тут все пішло не по плану, не так, як ви думали, можливо, буде якась затримка, можливо, ви думали, що ці документи ви можете зробити, оформити все набагато швидше, але Вам розказали, і сталося так, що не так, як ви думали. Це башня, це коли обставини, які не залежать від вас, а такі більш зовнішні обставини, які вас поставлять перед таким фактом, що це від вас не залежить, щось може піти не по плану. І також може бути це, звичайна, може бути ситуація, коли запізнився літак, вчасно не вилетів, запізнився автобус, чи там невчасно приїхали, прийшли. Або може бути, так як я вже казала, що хтось від чогось відмовився. Ще одну карту з цієї колоди, але це дуже швидко все вирішиться. Карта вісімка жезлів – це швидкісна карта, одна з самих швидкісних карт в колоді, коли це все дуже, ці ситуації дуже швидко пронесуться і все проясниться. Дуже швидкісна карта, і ці всі події пройдуть так, що ви навіть не встигнете і оком мигнути. Беремо наступну колоду, дивимося. Далі що буде? Так, наступна колода, що буде далі? Рицар, рицар чаш, якийсь романтичний такий, <laughs> романтична людина з романтичним настроєм, з подарунком до вас. Можливо, гості до вас приїдуть, або ви кудись в гості поїдете. І, може, якщо це ваша тема, ви в пошуках партнерства, в пошуках стосунків. Тут іде рицарь, душевний, романтичний, з подарунком, зустріч. Вас запросять в ресторан на побачення. Однозначно, якщо це ваша тема, є шанси походити на побачення і зустріти таку чудову людину, дуже веселий, дуже такий романтичний, но, можливо, не завжди надовго. І дивіться, тут чаші, туз чаш. Буде вам так приємно аж до сліз. Це як здійснення якоїсь мрії, буде вам дуже-дуже добре. Це емоції. Або просто зустріч, це емоції, здійснення мрій, або може бути, якщо зустріч, побачення, може бути біля якихось фонтанів, тому що тут чаші переповнені, переповнена чаша, і як фонтан бувало, що от випадав туз, і це було просто туз чаш, і це було побачення біля фонтанів або біля джерела води якоїсь. Може бути також і на відпочинку, а десь на такий курортний роман може закрутитися по таких от картах. Дуже часто випадають такі курортні романи. <laughs> Так. І тут вісімка чаш. Вісімка чаш – це коли Людина дивиться в майбутнє, якесь майбутнє невідоме, тому що людина розвернута, є тут 8 чаш, тобто це якісь надбання, якісь емоції, які були, і далі людина дивиться, а там темно, людина не бачить нічого, щось від людини, щось від вас буде віддалятися. Щось буде віддалятися, ви не будете цього бачити. Там ніч, і вам буде не видно цієї ситуації. Що ж далі? Що далі? Якась буде незрозуміла ситуація, чи от мовчання, немає повідомлень, немає смс-ок, і ви дивитеся туди в темряву, але немає звідтам ніякої звістки. Так, далі дивимося, що тут далі, вже самі цікаво. Королева жезлів. Проявиться така жіночка у вашому житті, це людина така оптимістична, можливо, яка привнесе ясність в ту ситуацію, тому що жезли – це завжди все зрозуміло, це чітко, це вогняна енергія, яка висвітлює любе, коли людина тут не бачить нічого, така, може, це ваша подруга, добра колега чи, можливо, якийсь фахівець, типу таролога, проясняє вам ситуацію. А також, ну, і це людина з вогняною такою енергією. Зазвичай це такі знаки зодіака, як стрілець, лев, овен, але це, ну, не обов'язково може бути така оптимістична, вогняна людина, яка вам прояснить вашу ситуацію. Ви будете задавати їй запитання, або вона вас розвеселить своїм оптимізмом, буде надихати, буде вам давати таку силу, енергію і якийсь оптимізм буде у вас вселяти. Так, наступна колода і наступна карта. Маг. Ви маг і творець. Карта номер 1. Карта творчості, карта творчого прориву. Ви надихнетеся. Можливо, і ця королева вас надихне на творчість, якась ситуація, і ви відчуєте ту творчість, і ви відчуєте, що ви маєте все. Це віра в себе в першу чергу, фокус на себе, що ви творець своєї долі, не хтось, хто прийде і за вас там вирішить все. А тут, власне, ви є творцем своєї долі, ви є головним героєм у вашому фільмі, у вашому житті, і головну роль ви маєте грати. Не грати в своєму житті другорядну роль, а брати життя в свої руки. У вас є все для того, щоб зіграти головну роль в своєму житті. Більше фокус на себе, на свою силу, на свої можливості і таке наповнення енергією, себе енергією. Пройде якась трансформація. От вересень у вас, риби, буде такий достатньо трансформаційний, тому що тут є карта смерті, це не фізична смерть, а це трансформаційна така, щось у вас як буде до і після розділиться. От у вас якась ситуація прийде в життя така, що розділить вас до і після, що ви як така стара ваша версія помре, ви тут подивитеся в свою силу, повірите в себе, і нова ваша версія, версія вас, оновлених, щось ви переосмислите. Тут про цінності, переосмислення цінностей, якісь ви поміняєте свій такий світогляд, тому що смерть – це коли не просто щось так міняєте, а так кардинально змінюється у вас. І тут так внутрішньо змінюється у вас щось, буде мінятися, ви будете мінятися. В першу чергу ви будете мінятися. І такі дві сильні карти, як маг і смерть, вони проігруються як що ви маєте глянути в свою силу, знайти в собі оцей стержень, переглянути це і повірити в себе. І більше дати енергії собі. А зазвичай, коли отака карта смерть випадає, то людина віддає енергію комусь постійно, переживає за когось, що комусь треба зробити. Це така, як що людина постійно комусь щось винувата, всім все робить, і чоловікові, і дітям, і на роботі, за всіх, за все. Це така енергія, коли ви багато віддаєте і собі залишаєте мало. Тому такі дві сильні карти, коли вони вам сигналять, що подумайте про себе, задайте собі запитання, чого, власне, хочете ви. Бо зазвичай ми хочемо вирішувати проблеми за когось. Ми знаємо, що кому треба, що кому буде краще, але не знаємо, що нам краще. Тому дуже важливо зараз звернути увагу і задати собі запитання, чого хочу я. Це такий трансформаційний буде період. І взагалі цей рік, рік трансформації такої, коли ви будете змінюватися і змінюватися внутрішньо. Коли людина внутрішньо змінюється, вона починає сяяти і однозначно підтягується зовнішність, підтягується тіло, тому що підтягується енергетика всередині в тілі. І людина завжди сяє, вона і молодше виглядає, людина усміхнена, коли вона наповнена зсередини, вона завжди притягує все краще в своє життя. Якість життя покращується, тому що ви внутрішньо покращуєтеся і стаєте іншою, кращою версією себе. Так, тягнемо ще одну карту для вас цієї колоди. Це карта стабільності, четвірка пентаклей, коли все стає на свої місця у вашому житті. І ви розкладаєте оце життя, коли ви починаєте з порядку на столі робочому, коли ви починаєте з порядку в своїй оселі, коли ви ставите все на свої місця, робите порядок, вичищаєте повністю простір від старого якогось чогось захламованого, і тоді звільняється енергетичний простір, дуже сильно залежить від вашого зовнішнього простору, коли ви стаєте і робите порядок фізично в своїй оселі, тому що згадайте завжди, де така є біда, якась там завжди нечисто, завжди брудно, де є біда, а де от є такі заможніші квартали, там завжди чисто. Так і в вашому житті, і в вашій оселі має бути чисто, і однозначно підтягується ваша така ментальна структура ваша, коли ваші думки стають чистішими, і ви чіткіше себе відчуваєте. І оцей сірий шум, він забирається, коли така дуже сильна така мислімішалка в голові, ви не можете прийняти рішення, тому що бардак в голові. І щоб прибрати цей бардак, треба почати з простору, очищати простір навколо себе, як фізично простір навколо себе в оселі, так і простір від людей, які дуже вас сильно тригерять, а можливо, люди, після яких вам стає гірше, ви як себе відчуваєте такими опустошеними. Чудова енергія, карта стабільності, карта такого порядку, коли все стає на свої місця. От такі енергії пануватимуть у вас, дорогесенькі, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.